Уявіть собі, що у вас є класний інтернет-магазин з крутим асортиментом товарів. Ви вклали багато сил та ресурсів в те, щоб все запрацювало. Проте сайт не працює так, як ви очікували. Клієнти заходять на нього, шукають щось потрібне, не знаходять, просто закривають сторінку і йдуть до конкурентів. Саме з такою проблемою стикнувся наш клієнт, інтернет-магазин, який спеціалізується на рулонних шторах. Всім привіт! Мене звати Ірина, я маркетологиня маркетинг-агенції «Ціль». І сьогодні я розповім, як ми не просто виправили ситуацію, але й зробили так, щоб їхні продажі зросли в рази. Якщо у вас теж є бізнес і ви хочете зрозуміти, як поліпшити видимість свого сайту в Гуглі, а також запустити ефективну рекламу, тоді цей кейс точно для вас. Ну що ж, давайте розбиратися, що пішло не так і як ми це виправили. Поїхали! Отже, почнемо з того, з чим ми зіткнулися на самому початку. Уявіть, клієнт заходить на сайт, щоб купити штори, а натомість потрапляє у справжній лабіринт. Близько двохсот товарів, кожен з безліччю модифікаторів і жодної чіткої структури. Натомість, навіть якщо товар є, знайти його майже неможливо. Знаєте, це як прийти в ресторан, де вам замість меню подають список інгредієнтів, куди натискати, що обирати. Навіть якщо ви справді голодні, то ну просто хочеться встати і піти. Але це ще не все. Виявилося, що сайт взагалі не оптимізований для пошукових систем, жодних зрозуміло S E O текстів, неправильні метатеги, і більшість запитів просто губилися в пошуковій видачі. Органічний трафік майже на нулі, а це автоматично означає відсутність нових клієнтів. Ще одна проблема – реклама. Кампанія Google Ads працювала, але не давала бажаних результатів. Бюджети витрачалися, а дохід залишався на низькому рівні. Причина? Ну, неправильно налаштовані ідентифікатори товарів і конкуренція між варіантами одного й того ж продукту в Google Shopping. І уявіть, клієнт замовляє штори, а йому рекламують ті ж самі штори, але іншого кольору. Повна плутанина. Отже, спеціалісти нашої агенції взялися за комплексний аналіз і почали виправляти всі ці помилки. Перший крок – розібратися з хаосом у структурі сайту, вирішити проблему з фільтрами та модифікаторами. Далі розробити чіткий контент-план для кожного товару, щоб клієнти могли легко знайти те, що їм потрібно. Також було необхідно терміново вирішувати проблеми в Google Shopping, щоб продукція відображалася коректно. Це стало одним із ключових викликів на шляху до ефективної реклами. Після ретельного аналізу настав час діяти. Спеціалісти нашої агенції розробили чіткий план, який мав перетворити Rolmax з хаосу на зразковий інтернет-магазин. Почали зі структури сайту. Перше, що було зроблено, це наведено порядок в фільтрах та модифікаторах. Уявіть, якби замість складного меню в ресторані вам дали чітку карту страв, де одразу зрозуміло, що де знайти. Тепер покупцям не доводилося блукати, шукаючи потрібний товар.
Далі S E O. Для кожної категорії товарів створили унікальні тексти, оптимізовані під ключові запити, додали правильні мета-теги, структуровані заголовки. Усе це дозволило підняти сайт у пошуковій видачі та залучити нових клієнтів. Особлива увага була приділена карткам товарів. Кожен продукт отримав детальний опис, який охоплює всі можливі варіанти та індивідуальні рішення для замовників. Це дозволило не тільки підвищити конверсію, а й покращити користувацький досвід. Паралельно з цим було запущено нову стратегію для Google Ads. Спеціалісти нашої агенції створили окремі кампанії Performance Max для кожної категорії товарів. Ідея проста: кожен продукт має свою історію, і ми зробили так, щоб реклама розповідала цю історію клієнтам. Відтепер користувачі бачили рекламу саме тих товарів, які їх цікавили, а не абстрактний список штор. Крім того, було оновлено ідентифікатори у Google Shopping. Це допомогло уникнути ситуацій, коли схожі продукти конкурують між собою, і покращило видимість кожного товару в пошукових запитах. Запуск блогу на сайті став ще одним важливим кроком. Ми публікували статті про те, як доглядати за шторами, як їх вибрати, давали огляди різних моделей. Це не тільки залучило нових відвідувачів, але й зміцнило позиції сайту у пошукових системах. Сезонність продукції теж була врахована. Кожен сезон має свої особливості попиту, тому реклама та контент адаптувалися відповідно до змін у поведінці споживачів. Це дозволило підтримувати стабільний ріст навіть у тих періодах, коли попит на рулонні штори зазвичай знижується. Також ми додали нові сигнали для таргетингу, дані про інтереси та поведінку користувачів. Це дозволило ще точніше визначати аудиторію та збільшити ефективність рекламних кампаній. Робота над проєктом не зупинялася ні на мить. Постійний моніторинг і коригування стратегій допомогло досягти тих результатів, які я зараз вам покажу. А тепер найцікавіше – результати, яких ми досягли завдяки цьому плану дій. Перший місяць роботи приніс відчутний приріст. Органічний трафік зріс на п'ятдесят відсотків. Це якби кожен другий новий відвідувач вирішив завітати до магазину, просто побачивши його у пошуковій видачі. І це ще тільки початок. За період серпня по вересень загальний дохід від органічного трафіку склав тридцять три тисячі двісті шістдесят дев'ять гривень. Це може здатися не так багато, але для старту просто чудовий результат, особливо враховуючи жорстоку конкуренцію в ніші текстилю для дому. А потім почався справжній вибух. Вже у жовтні ми подвоїли показники окупності реклами ROAS до восьмисот сімдесяти трьох відсотків. Це означає, що кожна вкладена в рекламу гривня приносила майже в дев'ять разів більше доходу. А до листопада цей показник зріс до неймовірних тисячі двадцяти дев'яти відсотків. Доходи злетіли до чотирьохсот п'ятдесяти п'яти гривень. Саме так, понад півмільйона тільки завдяки правильно налаштованій рекламі. Ну, а що ж далі? Ну, протягом наступних місяців ми активно продовжували підтримувати цей темп. Сайт стабільно приносив дохід близько чотирьохсот тисяч гривень на місяць. І це не просто цифра, це реальний результат роботи над структурою сайту, правильною S E O-оптимізацією та потужними рекламними кампаніями. А тепер увага! Зима – сезонний спад, попит на штори знижується, але не для Rolmax. Ми все одно зберегли стабільний ріст. За цей період дохід від органічного трафіку склав дев'яносто тисяч гривень. І це на секундочку взимку, коли штори зазвичай не на першому місці серед покупок. Такі результати стали можливими завдяки ретельній оптимізації всіх процесів та постійному моніторингу. Ми адаптували стратегію для кожного сезону, врахували поведінку користувачів і максимально використали періоди високого попиту. На основі цих даних було прийнято рішення розширити рекламні кампанії на всі категорії товарів. Ну і що ж ми отримали? Середній чек продовжував зростати, як і кількість замовлень. Більше замовлень, більше задоволених клієнтів і стабільний ріст бізнесу. Цей кейс – це яскравий приклад того, як правильно налаштована стратегія SEO та P P C може вивести бізнес на новий рівень навіть у складних умовах. І це ще не кінець. Ми продовжуємо працювати над новими стратегіями для Rolmax, щоб досягати ще кращих результатів. Ну я просто не можу не сказати вам, що у нас є можливість скористатися безкоштовною консультацією в описі до цього відео або натиснувши, перейшовши за посиланням десь ось тут. Просто Ну, консультація абсолютно безкоштовна, чесно. І спеціалісти нашої агенції вже нададуть вам якісь круті практичні поради про те, як покращити власний бізнес. Тому реально від чистого серця просто не прогавте цю можливість. Ну, а ми рухаємося далі до порад від наших спеціалістів, як ви можете також покращити власний бізнес. Отже, зараз я поділюся кількома порадами, які стали основою нашого успіху в роботі з Rolmax. Якщо у вас є свій інтернет-магазин, ці рекомендації допоможуть вийти на новий рівень. Перше. Почніть з аудиту сайту. Чи зручно вашим клієнтам шукати товари, чи правильно налаштовані фільтри. Проведіть детальний аналіз структури сайту, оскільки зручна навігація – це перший крок до збільшення конверсії. Запитайте себе, чи легко знайти потрібний товар, чи всі фільтри працюють так, як потрібно. Якщо відповідь ні, тоді пора щось змінювати. Друге. Оптимізуйте контент. Кожна сторінка, кожен товар мають бути прописані чітко та грамотно. Не забувайте про мета-теги, заголовки та S E O-тексти. Пишіть не просто про товар, а про те, як він може вирішити проблему клієнта. Третє. Запустіть блог. Звучить банально, але блог – це потужний інструмент. Пишіть статті, які відповідають на популярні запити ваших клієнтів. Наприклад, як вибрати штори для спальні або порівняння рулонних штор та класичних завіс. Це не тільки покращить видимість сайту, але й збільшить довіру до вашого бренду. Четверте. Налаштуйте рекламу правильно. Google Ads – це не просто про запуск кампанії. Важливо уникати конкуренції між схожими продуктами, правильно налаштувати ідентифікатори товарів та використовувати різні типи кампаній. Для нішевих товарів, як у Rolmax, ефективно працює Performance Max. Реклама має бути не нав'язливою, а відповідати потребам клієнта.
П'яте. Враховуйте сезонність. Ваші товари можуть користуватися більшим попитом у певний період року. Отже, використовуйте це. Адаптуйте рекламні кампанії та контент під сезонні зміни попиту. У нас це спрацювало навіть у мертвий зимовий період для штор. Головне підготуватися заздалегідь і передбачити, що саме буде цікаво вашій аудиторії. Шосте. Постійно аналізуйте конкурентів. Вивчайте, що роблять ваші конкуренти, як вони позиціонують свої товари, які ціни встановлюють, чи є у них унікальні пропозиції. Це допоможе не тільки зрозуміти ринок, але й знайти нові можливості для розвитку вашого бізнесу. Цей кейс показує, що навіть у висококонкурентній ніші можна досягти вражаючих результатів, якщо правильно вибудувати стратегію. Комплексний підхід до S E O, контенту та рекламних кампаній у Google Ads дозволив інтернет-магазину Rolmax не тільки збільшити дохід, але й стабільно рости навіть у періоди, коли попит зазвичай знижується. І тепер в мене є питання до вас. Чи хочете ви, щоб ваш бізнес досяг теж таких вражаючих результатів? Якщо так, то не зволікайте. Посилання на безкоштовну консультацію в описі до цього відео або тисніть десь ось сюди. І спеціалісти нашої агенції допоможуть вам розробити стратегію, яка буде підходити саме під особливості вашого бізнесу. На безкоштовній консультації ми обговоримо детально ваші цілі та розробимо конкретний план про те, як їх досягти. А я дякую вам, що ви додивилися аж до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, оскільки нам буде ну прям дуже приємно, ми ж стараємось саме для вас. Також підпишіться на цей канал, щоб не пропустити не менш корисні відео. Ну і наостанок можете вже залишити будь-який коментар. Для прикладу, напишіть тему для наступного відео. Ми обов'язково все враховуємо при створенні наступних сценаріїв. Ну що ж, я дякую вам за увагу і всім до зустрічі!